У Білій Церкві провели позачергову сесію міської ради. Депутати розглянули низку питань, що стосувалися різних сфер життя громади – від бюджету і комунальної інфраструктури до соціальних програм. Але найголовніше – заслухали звіти очільника громади, прокуратури та поліції. Про що доповідали? Дивіться у матеріалі. Майже 200 питань порядку денного розглянули депутати на 70-й сесії міської ради. Зокрема, розпочали зі звіту секретаря Володимира Вовкотруба про роботу Білоцерківської міської ради та виконавчого комітету за 2024 рік. За його словами, до місцевого бюджету надійшло 2 мільярди 85 мільйонів 367 тисяч гривень. У порівнянні з минулим роком надходження ПДФО скоротилося на 41,6% через спрямування військового податку до державного бюджету.
Видаткова частина місцевого бюджету із врахуванням допомоги Збройних сил склала 2 мільярда 346 мільйонів 736 тисяч гривень. Фінансування установ проводилося з першочерговим забезпеченням захищених статей видатків. Це 73,8% від загального фонду. Звертаю вашу увагу, що 12,3% спрямовано на допомогу Збройним силам України. В структурі ви також по секторам бачите, як відбувалися видатки. Структура захищених видатків складалася 87% це заробітна плата. 12,1 енергоносії, ну, відповідно, харчування 4,1, це питання харчування в школах. А структура взагалі видатків: освіта 48% в загальному складі бюджету, допомога Збройним силам, я сказав уже, 12,3%, органи місцевого самоврядування 9%, ну і далі по наростаючому по секторам це все бачите.
Зазначив посадовець і топ-10 найбільших платників податків, залучення іноземних інвесторів в індустріальні парки, міжнародну співпрацю та допомогу. Також навів статистичні дані. Зокрема, ЦНАПи надали понад 97 тисяч послуг. У центрі рекрутингу – 750. Управління соцзахисту опрацювало 87 тисяч 40 звернень. А ось виплату грошової компенсації на придбання житла отримало 105 осіб на суму більше, ніж 250 мільйонів гривень.
Особлива увага приділяється роботі з вимушено переміщеними особами. Функціонує рада ВПО, досить активна рада і відкрито центр ВПО. Медичні послуги в громаді надають два центри первинної медико-санітарної допомоги, 20 амбулаторій та 12 медпунктів тимчасового базування, 5 лікарень, 2 стоматологічні поліклініки, одне патанатомічне бюро. Всі підприємства нашої комунальної власності. Проводилися капітальні та поточні роботи в лікарнях. На 2005 рік передбачено близько 80 мільйонів гривень на розвиток медичної галузі. Дійсно, що в медичній галузі є дуже багато проблем, і ми з вами про це також говорили при прийнятті бюджету на цей рік.
Також залучаємо різних благодійників для покращення матеріально-технічного забезпечення. Тобто нам надають благодійну допомогу і медичним обладнанням, меблями наші зарубіжні партнери.
Також у звіті йшлося про реабілітацію військових, невідкладну допомогу, освіту, дитяче дозвілля та відпочинок, а також витрати на оборону держави тощо. Про стан правопорядку на території Білоцерківського району прозвітувався заступник начальника Білоцерківського РУП Сергій Мерзлюк. Каже, за рік вони зареєстрували 97 тисяч 394 заяви та повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень тощо, з яких 6 тисяч 933 відкриті справи.
У звітньому періоді всього було розкрито повідомлення особам про підозру по 2607 злочинах, зареєстрованих у 2024 році, в тому числі 815 тяжких та 45 особливо тяжких злочинах. За підсумками роботи в 2024 році питома вага розкриття по загальній злочинності становить 66,4%, тяжких злочинів 62,7%, особливо тяжких 29,2%. Загальна зареєстрована по видовій злочинності, загальна злочинність зареєстрована 3925, розкрито 2607.
А ось у звіті Білоцерківської окружної прокуратури за 2024 рік Олександр Маційчук доповів, що скасовано 414 незаконних постанов слідчих, надано 1254 письмових вказівок, затримано слідчими 164 особи. До суду передали 303 клопотання про обрання запобіжних заходів, з них 139 під варту та 168 під домашній арешт тощо.
Упродовж 2024 року окружною прокуратурою активізовано роботу правоохоронних органів на пріоритетних напрямках. Упродовж 2024 року до суду направлено 47 обвинувальних актів про корупційне правопорушення, 12 у бюджетній сфері, 13 у сфері земельних відносин, 24 у сфері охорони навколишнього природного середовища, 2 вчинені організованою групою або злочинною організацією на території району.
Після заслуховування звітів депутати міської ради нарешті перейшли до інших питань порядку денного. Зокрема, внесли зміни до цільової програми матеріально-технічного забезпечення лікарень міста на 2025 рік. За словами заступника міського голови Юрія Савчука, міська лікарня номер 1 розробила проєктно-кошторисну документацію на ремонт анестезіологічного відділення, в якій сума збільшилась на 1 мільйон 211 тисяч гривень.
Відповідно до програми було передбачено рентгенівська трубка до системного рентгенівського апарату комп'ютерної томографії. <clears throat> У нас було по програмі 5 мільйонів, трубка вийшла з ладу, є акт, і тому терміново потрібно кошти на ремонт. І Постачальником цього обладнання є фірма Hitachi. Вона дала рахунок, приблизна вартість її складає 6 мільйонів 750. Тобто 1 мільйон 750 тисяч додаємо.
Одним з актуальних рішень стало затвердження програми розвитку і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя громади на 2025-2027 роки. Зокрема, програма має зміцнити статус державної мови, зобов'язати нею спілкуватися усім посадовим і службовим особам тощо. Серед інших важливих питань депутати в черговий раз виділили Білоцерківтепломережі 5 мільйонів гривень для придбання екскаватора з навісним обладнанням.
Цим проектом рішення пропонується надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Далі технічна правка, тому маю її за регламентом зачитати. В сумі 8 мільйонів гривень. Абзац перший. Шляхом поповнення статутного капіталу КПКВ 7670 внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання в сумі 6 мільйонів 500 тисяч гривень на придбання техніки, далі по тексту, після слів колодязів свердловинних крапка з комою, слідуючий абзац, шляхом поповнення обігових коштів КПКВ 7693 інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень на проведення розрахунків за електричну енергію.
Загалом сесія тривала майже 5 годин, на якій обранці розглянули 184 питання порядку денного, з яких понад 130 – земельні. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Перед початком засідання 70-ї сесії міської ради було вручено низку нагород за допомогу військовим, які боронять Україну від ворога. Зокрема, нашим землякам-білоцерківцям були вручені грамоти Білоцерківської міської ради, грамота та відзнака Православної церкви України, медаль «Слава Україні». До того ж, відзнаки отримали не лише білоцерківці, але й гості зі столиці, працівники центральних ЗМІ. Їх нагородили відзнаками Міністерства оборони України, медалями «Хрест пошани» та «За сприяння оборони».
Дозвольте розпочати процес нагородження волонтерів України, які з 2014 року невтомно, денно і ночно, відриваючи години у власних родин, не втомлюючись, курсують до лінії фронту і назад, забезпечуючи Збройні сили необхідним для виконання бойових завдань майном. А також людей, які щодня доносять правдиву інформацію фронту і водночас попутно допомагають військовим задовольняти найрізноманітніші потреби. Люди, які кажуть правду, люди, які інформують український народ про те, що зараз коїться на нашому східному рубежі.
Після побиття 12-річної дівчинки у Білій Церкві в усіх школах міста правоохоронці провели профілактичні бесіди з учнями про наслідки та відповідальність за булінг. Як повідомили нашому телеканалу у місцевій поліції, у минулому році на території їхнього обслуговування неповнолітні вчинили 26 злочинів, що на 41% менше, ніж у 2023-му. Найбільше діти вчиняють крадіжки та легкі тілесні ушкодження. Торік жодного випадку булінгу в школах Білоцерківської громади не зафіксовано, констатують поліціянти. Натомість 34 неповнолітніх таки поставили на облік ювенальної превенції. Цього року вже один. Крім того, один неповнолітній вчинив кримінальне правопорушення за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». А ось протягом минулого року поліціянти склали 621 адмінпротокол на батьків за невиконання ними обов'язків по вихованню дітей. З 11 березня по Торговій площі запроваджують односторонній рух. Для цього встановлять відповідні дорожні знаки. Таке рішення прийняли ще минулоріч, аби покращити безпеку руху, створити комфортні умови для мешканців міста. Тож у разі виїзду автомобіля з вулиць Богдана Хмельницького, Ярослава Мудрого та Леся Курбаса на площу Торгову рух дозволено тільки праворуч. Еспресо Біла Церква – це не лише телеефір, а й наш сайт bc.espresso.tv, де завжди свіжа інформація. Також стежте за головними подіями на наших сторінках у соцмережах Facebook, Telegram та TikTok. Та не забувайте про наш YouTube, де всі випуски зібрані на одній платформі. Зручно, цікаво, а головне – ексклюзивно. У селі Пугачівка, що на Білоцерківщині, стоїть мовчазний свідок минулих століть – стародавній водяний млин. Сьогодні ця історична перлина опинилася на межі забуття. Замість того, щоб стати символом гордості і туристичною окрасою, млин потонув у смітті та байдужості. Подробиці у сюжеті. Ні, це не стихійне сміттєзвалище, як може здатися на перший погляд. Це культурна споруда у селі Пугачівка. Непотріб тут би збирався роками, якби врешті на будівлю не звернули увагу громадські діячі. Колись млин таки виконував свої функції, проте сьогодні місцеві жителі використовують його в якості звалища, куди виносять усе – пляшки, пластик, телевізори, будівельне та побутове сміття та багато іншого. Якщо зануритись в історію, то, за словами місцевого краєзнавця Валентина, остаточно споруду зруйнували більшовики. Та попри те, що була закладена вибухівка, стіни та фундамент міцно стоять і до наших часів.
Він побудований в кінці 19 століття На землях графів Браницьких. Отут на Поросі, починаючи від Білої Церкви і нижче, була така у них програма будівництва млинів. Тому що млини водяні — це були суперприбуткові такий бізнес, розумієте? Є в Синяві великий млин, він там відбудований. От. І оце в Пугачівці такий млин, побудований в кінці 19 століття, був суперприбутковий.
Млин унікальний тим, що зберіг у собі частину величезного механізму, який колись привезли з Німеччини. Саме він допомагав перемелювати зерна на борошно. До слова, раніше вода була вище, і для цього пускали русло, яке спонукало шестерні працювати. Вода опустилась лише у 90-ті роки, коли завершилось будівництво каналу на Умань. Та попри те, що механізм знаходиться буквально під спорудою, людська рука дісталась і туди, тому масивну турбіну нещадно засипають непотребом.
В Пугачівці це єдиний історичний об'єкт, який зберігся з тих часів. Та ще 19 століття, це молодий, по суті, об'єкт. Він єдиний, єдиний, розумієте, нічого більше немає.
Величезний смітник утворили самі ж селяни, які все життя звозили його до історичного місця. До того ж, стало відомо від старости старостинського округу села Бірюки та Пугачівка Сергія Нехая, що споруда перебуває у приватній власності у Безверхньої Людмили Миколаївни. Ми зв'язались з нею. Вона пояснила, що купувала приміщення для розвитку зеленого туризму, але, на жаль, не склалося. Тож вирішила продати його разом із землею площею 2,5 гектари. Оцінила це у 45 тисяч доларів. Жінка стверджує, вона теж схвильована поведінкою селян, ба більше навіть наймала охоронця на цю ділянку, але і це не врятувало ситуацію. Староста також неодноразово ловив на гарячому недобросовісних мешканців з цілими тачками відходів.
Спочатку просилися люди, що більше такого не буде, нічого не треба, більше возити не будемо. А інші визивали просто дільничого нашого пога. І все. Він їх там вже штрафував, чи я не знаю, що з ними робив, просто були визвані.
Та не всі мешканці Пугачівки безвідповідальні. Дехто також намагається боротися з порушниками та вже втомились робити численні зауваження.
Сміття – це болюче місце нашого села давним-давно. Люди несуть сюди весь непотріб, хоча машина їздить і за якісь нещасні 30 гривень його можна винести. Вважають, що хтось має за ними прибирати оці, вибачте, гнидники, які вони розводять. Я завжди, ну, і коло себе там прошу і кажу, що колись як побачу, хто це робить, я кажу, і щоб розуміли, що я кажу це від чистого серця, найму сама машину, загружу і привезу прямо додому до того. Я не буду розбиратися, хто це привіз, той, не той, чи все його, чи не все.
Бо це вже, ну, просто вже настільки засмітили це все.
Ну, років, мабуть, 20 це вже точно воно таке проїсходить. Ну, було якось менше, бо була вода, було повіддя, якось люди більш дотримувалися. А тепер сказали, не можна палити, то вони все сміття зноситься куди попало.
Місцеві люди, ну, їх не переконать. Я 4 роки тут живу, 4 роки я веду господарство. Наразі я вимушена вести господарство сама без чоловіка. І мені вистачає сил та наснаги вивести на смітник. Так, він не санкціонований, але він є. Єдиний, куди можна вивести сміття. В нас збирають сміття раз на місяць, але чомусь люди або жалкують коштів, або вони так виховані, і також вони виховують своїх дітей. Це можливо змінить лише вихованням. Ніяка робота тут вже не допоможе. Штрафи, дуже великі штрафи і ніяк по-іншому.
Як вважають спеціалісти з громадської організації «Україна інкогніта», млин дійсно вважається культурним об'єктом та має архітектурну цінність.
За кордоном дуже часто в таких місцях із млинів роблять готелі, тому що річка поряд, власне, старовинна будівля, багато поверхів, будівля дуже міцна, стіни млинів часто перевищують 1 метр в товщину. Ну і, власне, Пугачівка, млин у Пугачівці, який був збудований у 1909 році у стилі модерн, він не виключення. Його не включено в реєстр пам'яток. У нас загалом Міністерство культури працює дуже мляво, і це вже, ну, не власне з цією командою, що зараз, ну, пов'язана така причина, а це протягом всієї, ну, нашої незалежності майже не працює в сенсі наповнення реєстру пам'яток власне об'єктами культурної спадщини. Отак. І тому дуже багато об'єктів, які є згідно із законом, вони є об'єктами культурної спадщини, бо у нас є закон про охорону культурної спадщини, і там вказано, що об'єкт, будівля там чи щось інше, який має цінність архітектурну, мистецьку, історичну або якусь іншу, і не втратив своєї автентичності, є об'єктом культурної спадщини.
Водяний млин бачив не одне покоління мешканців Пугачівки. Його стіни зберігають пам'ять про часи, коли праця тут кипіла зранку до ночі. Та нині замість шуму води і тріску деревини тільки шурхіт пакетів і рипіння старих пластикових пляшок. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У Білій Церкві проходить сьома літня гімназіада України з боксу пам'яті захисника президента Білоцерківської федерації боксу Олександра Марченка. У змаганнях беруть участь понад 300 учнів, юнаків та юніорів з понад 20 областей України. Також серед учасників є й дівчата. Загалом на турнір приїхало понад 50 тренерів. Ця гімназіада є відбірковою на всесвітню гімназіаду, що відбудеться у Сербії. На відкриття завітали представники Асоціації боксу України, місцевої влади, військовослужбовці та вболівальники.
Пам'яті Олександра Марченка – це третій захід. Ми зараз визначаємо треті роковини війни, повномасштабного вторгнення. І саме в цей час, 3 роки назад, Марченко Олександр Олександрович захищав Україну, захищав її в Київській області, в Мощуні. І 25 лютого 22 року він прибув на позиції і захищав позиції до 6 березня. І 6 березня був дуже сильний наступ, активний. Він наказав частині свого військового складу відступити, а сам з декількома бійцями лишився до кінця боронити позиції і загинув з честю героя.
На цьому я завершую сьогоднішній випуск новин для того, щоб завтра знову з вами зустрітись та розповісти про всі головні події дня. Для вас, як завжди, працювала Любов Геращенко. Тримаємо стрій, дякуємо ЗСУ та молимось за Україну.